У кінці січня на засідання виконкому Слов'янська прийняли рішення про припинення повноважень громадської ради при виконавчому комітеті. Мовляв, виконують постанову Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня минулого року за номером шістсот вісімдесят вісім, згідно якої повинні бути припинені повноваження громадських рад при центральних органах виконавчої влади, утворених до двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. шістдесят три громадські організації, що входили до складу громадської ради Слов'янська, поставили перед фактом. Раду ліквідували та вже почали формувати новий її склад.
Прежде всего была нарушена Конституция Украины, которая предполагает, что все решения касательно прекращения деятельности общественных организаций, они принимаются только в виде судебного решения, а не таким вот волюнтаристским способом, там, решением исполкома или решением, там, э, скажем, городского совета.
Голова громадської ради з таким рішенням не погодився, мовляв, воно незаконне, тому звернувся до суду з позовом до виконкому Слов'янської міської ради про визнання його протиправним. Учора відбулося друге засідання по справі.
Все решения, которые были приняты и в организации э, общественного совета, они приняты были после двадцать второго, э, двадцать второго лютого. Поэтому э, то, что касается постановления Кабинета министров, оно ни в коем случае не касается объединения граждан при исполкоме городского э, совета.
Виконком Слов'янської міської ради вважає, що даний позов не полягає задоволенню з наступних підстав. Вимоги позивача щодо визнання протиправним та скасування рішення виконкому про припинення повноважень громадської ради взагалі не передбачені нормами Кодексу адміністративного судочинства України. Тобто вони не ґрунтуються на нормах права.
Після дебатів сторін суд прийняв рішення адміністративний позов Віктора Винниченка задовольнити, визнати протиправним та скасувати рішення виконкому про припинення повноважень громадської ради, стягнути з місцевого бюджету на користь Віктора Винниченка витрати за сплату судового збору.
Постанова у повному обсязі буде складена протягом п'яти днів з дня закінчення розгляду справи. Судове засідання оголошується закритим.
Молодец, генерал, молодец! Да здравствует наш славянский суд, самый гуманный в мире.
Отже, громадськість святкує перемогу.
Мы этот суд выиграли. Я очень доволен. Спасибо всем членам правления, не только членам правления, но и всему общественному совету, который приходил к нам в правление общественного совета, давал свои предложения и готовы сегодня, как говорят, встать на защиту общественности для того, чтобы э, верховенство права всегда было э, в рамках права, а не э, произвола и придуманных вот этих всех непонятных.
Понятных решений.
Найближчим часом громадська рада збереться у старому складі та почне роботу у новому році. Кажуть, справ чимало.
В кратчайшее время, я надеюсь, что мы соберем общественный совет, доведем решение общественного совета и будем продолжать нормально работать, как нам предусмотрено регламентом. В течение двух лет мы должны сделать все возможное для того, чтобы наш город процветал и сдел- и вс- общественность принимала самое активное участие во всех вопросах.